двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року співробітники Служби безпеки України провели слідчі дії біля Одеси у приватному домогосподарстві, розташованому на території садового кооперативу «Лебідь», в якому мешкає Олександр Ємельянов, давній прихильник колаборанта Кирила Стремоусова, який загинув ще дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року у Д Т П на трасі Херсон-Армянськ. По нашій інформації, слідчі Служби безпеки мають вагомі докази протиправної діяльності Олександра Ємельянова, яка була направлена проти держави України. Але подробиць ми поки не знаємо. За результатами слідчих дій Ємельянов був затриманий. Олександр давно висловлював проросійські погляди та був завзятим прихильником так званої групи журналістів Стремоусова, інформацію про яку з початку вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зникла з інформаційного простору. Наша редакція повідомляла телеграм-боту Служби безпеки України «Знайти зрадника» про колаборанта Ємельянова ще двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року. Сподіваємось, наша інформація допомогла Службі безпеки зібрати необхідні докази для викриття його злочинних дій. Також нагадаю, що шістнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у будинку Олександра Ємельянова поліціянти виявили близько одного кілограму коноплі та пристосування для її розфасовки та ваги. За даним фактом було кримінальне провадження, обвинувальний акт по якому з четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року перебуває на розгляді в Овідіопольському районному суді Одеської області. Справа має номер п'ятсот дев'ять п'ятдесят три вісімдесят вісім дев'ятнадцять. Головуючий по справі суддя Бочаров. Наступне засідання по справі заплановано на одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Почекаємо подробиць обшуку та затримання Олександра Ємельянова від Служби безпеки України. За розслідуванням цього кримінального провадження спробуємо також спостерігати. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.